Всі ми розуміємо, що так званий референдум, який зараз проводиться на Донбасі, це шахрайство Кремля та терористів, які підтримують спецоперації Кремля на території України. Мета цього референдуму є очевидною – це розірвати нашу країну на шматки і роз'єднати нас, дестабілізувати ситуацію в Україні. В той час, коли нам потрібен мир, єдність, спокій, час для того, щоб вийти з фінансово-економічної кризи, яку нам залишила попередня влада, у нас сіють хаос, сіють агресію, сіють роздор. Ми проти всього цього мусимо постати просто категорично. Я думаю, що так само цей референдум має на меті зірвати проведення виборів двадцять п'ятого травня, виборів президента. Це ні в якому випадку не можна допустити. Я хочу твердо сказати, що президентські вибори пройдуть двадцять п'ятого травня за будь-яких обставин. Я хочу так, також закликати всіх українців, щоб ми в цей час були єдині, щоб ми боролися за мир, і ми обов'язково здобудемо і мир, і стабільність, і справжнє перетворення в нашій країні. Я в цьому переконана.